Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи? Ми продовжуємо мою улюблену рубрику «Місце стрімінгу» на платформі Twitch. Чомусь мене не виходить записати цю рубрику вчасно. І завжди ми запізнюємось, тобто рубрика має виходити на початку першого числа нового місяця, але у мене чомусь це не виходить зробити. Будемо це над цим працювати. Ви не повірите, коли була моя остання трансляція. Ви зараз здивуєтеся дуже сильно, бо це не схоже на мене. Щоб так довго настрімати? Вау! Знаю, знаю. Зараз трошечки шокував. Це було п'ятниця двадцять першого. двадцятого вийшов новий сезон у Fortnite, двадцять першого я пострімив цей новий сезон, до вісімнадцятого я стрімив гру Outlast. Ви бачите, плюс два підписника на грі Outlast, тому є сенс стрімити ігри. Саме проходження ігор, я би хотів пограти в гру Silent Hill два. Можете написати, як вам ця гра, я вже дуже давно хочу пограти. Мені просто купляти її не дуже хочеться, вона тисячу гривень коштує, це справді дорого. Мені там хтось з підписників обіцяв подарити цю гру на Новий рік, але, як ви бачите, гра в мене не з'явилася, підписник кудись зник, тому, як там кажуть, обіцянка, цятянка дурникові на радість. Тому, ну, я вже звик до такого, мені багато хто там що з підписників обіцяє, і потім не стримують обіцянки, тому, знаєте, я вже до цього не так відношуся, як на початку. А, дивіться, яка в мене статистика, да, за цей місяць. Непогана, в принципі, я вважаю, тридцять п'ять годин в середньому, ну, у загальному я відстрімив, дванадцять людей на мене підписалося. До речі, класна тенденція, що люди з TikTok почали переходити на мій Twitch і підписуватись. Мені це дуже подобається. Це класно. Що я зрозумів за ці два тижні? Я зрозумів, що соцмережі можуть виснажувати вас емоційно і морально. І я тиждень, навіть більше тижня не заходив взагалі в соціальні мережі. Ви мене запитаєте, а як ти з друзями то спілкувався? Все дуже просто. Друзі мені телефонували на мій номер телефону, ну, на мій мобільний. І я їм телефонував, якщо мені щось треба. І зараз, в принципі, я так само продовжую вже спілкуватися з ними. Дуже зручно, тобто ви не пишете текст, ви телефонуєте другові або подрузі, і чуєте її голос, або його, і так легше контактувати, щось домовлятися, чим через переписку. Ну, мені так здається, спробуйте, спробуйте просто відмовитися від соціальних мереж і подивитися, як ви станете більш е, щасливіші. <laughs> Просто спробуйте. А потім зайдіть на це відео і скажіть, дай, раз ти нам допоміг. А що я хотів сказати з приводу контенту? Контент по Фортнайту мене трошки засмучує тим, що я бачу, да, непогано знімаю, непогані стріми виходять, але нема, знаєте, аудиторії, бо я вже казав не один раз, що україномовного ком'юніті Фортнайту майже нема. Тобто, якщо знімати Майнкрафт, то україномовне ком'юніті Майнкрафту, його набагато буде більше, чим того самого ж Фортнайту. Чому я саме задав Майнкрафт? Бо в мене завжди виходило робити класний контент по Майнкрафтику. Не знаю, як це в мене виходило, але ну, так було завжди. <laughs> Протягом всіх тринадцяти років, <laughs> скільки я тут знімав контент на Ютубі, де я тільки, ну, тільки на Ютубі знімав. Тільки на Ютубі. Ну, ще в Тіктоці.
Тому будемо рухатись далі. Вон є два сонечки, які на мене підписалися за гроші. Дякую їм величезне. триста п'ятдесят підписників. Це супер. Це дуже гарно, що на мене підписуються. Не тільки безкоштовно, але й за гроші. Пишуть в чатик, підтримують мене. Все просто супер. Я щасливий, що в мене є глядачі, які були зі мною на початку, коли я тільки починав, і продовжують мене дивитися і не забуваються. Зрозуміло, що вони дивляться мене не так часто, як це було раніше, але ну і в них є справи, вони не можуть постійно мене дивитися. Їх не так багато. Але саме головне, що вони заходять на stream, щось пишуть чатик, і мені цього достатньо. Мені приємно. Так я нічого зі своїх стрімів не отримую на даний момент. Чи зміниться ситуація, залежить тільки від мене. Тому будемо дивитися, що там я придумаю з контентом, який буде контент. Ці два тижні мені були потрібні відпочити. Я сумую за стрімами. Мені прямо навіть зараз хочеться зробити stream, вімкнути, вийти в ефір, але поки я цього робити не буду. Буду ще готуватися, знаєте, оце тримати себе через це. Ну, хочеться, хочеться пострімити, але ні, зараз ще рано. Що можу порадити стрімерам-початківцям? Не здавайтеся. Не дивіться на онлайн, не дивіться на результати, робіть те, що вам подобається. І старайтеся. Саме головне, старайтеся. І все у вас вийде. І ніколи, ніколи не заганяйтеся з приводу онлайну, там, хто там що вам написав в чатик чи ще щось. І не терпіть, будь ласка, тих глядачів, які вам не подобаються. Одразу в бан. А, все. Сподіваюся, це відео якось вам підняло мотивацію, настрій, будь-що. З вами був Айресик. Напишіть, як вам прев'ю. <laughs> Все, побачимося вже у наступному відео, стрімі. Па-па. Всіх люблю.